Був прильот по Київському району міста Харкова, було влучання в виробниче підприємство, яке розташоване практично на кордоні з областю, але було дуже гучно і було людям дуже, дуже слышно цей вибух. Хочу сказати, що, на щастя, ніхто не постраждав, нема поранених, нема загиблих, але підприємство зруйновано. Ми запустили систему, диференційовану систему протиповітряних тривог, і це дуже важливо. Дуже важливо для життя харків'ян. Бо коли ми підвели підсумок минулого року, то у нас було тривоги лунало 157 днів. Тобто практично півроку люди жили з тривогами. Але якщо взяти реальних загроз по місту Харкова, то всього лиш 80% з них стосувалося області, а тобто 20% це стосувалося конкретно міста Харкова. Зараз зовсім інша картина. Коли ми запустили систему диференційованої протиповітряних тривог, то ми маємо реальні загрози, і тільки коли буде реальна загроза для міста Харкова, буде лунати повітряна тривога, але люди і мешканці розуміють, що це дійсно летить до міста Харкова чи поряд з містом Харкова, і потрібно бути дуже обережним. Що стосується роботи підприємств, особливо державних підприємств, банківських установ, то ви розумієте, коли лунали повітряні тривоги, то вони повинні були зачинитися.
Угу. Всі були зачинені, да.
Зачинене, і це було дуже неудобно для містян. На сьогодні така можливість є. Якщо буде і лунати повітряна тривога, то дійсно вона буде зачинятися, але коли буде повітряна тривога лунати для області, то вони не будуть зачинятися, і життя харків'ян
Угу.
Угу.
буде зовсім інше.
Угу.
Зрозуміло.
Сьогодні згадуємо про річницю повномасштабного вторгнення, і всі ці 3 роки Харків тримає оборону. Ну, мабуть, чи не найбільше з обласних центрів відчуває на собі це братерство та російське.
Найбільше, найбільше.
Попри це живе, розвивається, пошкоджена інфраструктура оперативно відновлюється, підземні школи будуються. В чому секрет Харкова?
Ну, це перш за все люди. Це містяни, це люди. Я пишаюсь кожним харків'янином, бо то навантаження, яке вони витримують, я хочу сказати, що це величезний подвиг, і вони справжні герої, тому місто Харків – це місто герой. І починаючи з першого дня війни, з першої хвилини війни, ми постійно перебуваємо під обстрілами. Я пам'ятаю 3 роки тому, коли перші хвилини війни, коли ми прокинулися від вибухів, зарева, і досі, ви бачите, Харків потерпає під від обстрілів російських агресорів, але, незважаючи на все, Харків – це форпост України, Харків незламний. Я пишаюсь кожним харків'янином, який сьогодні перебуває у Харкові, який вимушений був виїхати з Харкова, але душою і серцем з Харковом. І це величезна заслуга харків'ян, що місто Харків – це українське місто, це величезна заслуга наших військових, ЗСУ, бойців територіальної оборони, волонтерів. Ми разом, ми єдина родина, ми українська нація. Це дуже важливо. Якщо взяти великі міста України, то найбільш постраждавше то місто Харків. І ми чудово це розуміємо, бо 160 тисяч мешканців Харкова сьогодні залишилося завдяки російській агресії без даху над головою. Так, ми намагаємось відбудовувати, ми не припиняємо відбудову, відновлення, але ви розумієте, що це величезні кошти і величезні людські ресурси. Тому ми вже відбудували більш ніж 200 житлових будинків, це багатоповерхові житлові будинки. У планах у нас ще відбудова, але хочу сказати, що це ще раз підкреслити, що потрібно сконцентрувати всі бюджетні витрати, це і міського бюджету, і державного бюджету, залучити наших міжнародних партнерів, фінансові інституції для того, щоб відбудувати. Але ми не зупиняємося, будемо відбудовувати і зараз не припиняємо в жодному разі ніяких робот будівельних. А у Харкові залишається безкоштовний проїзд, і це дуже важливо, бо сьогодні в місто Харкова перебувають 206 тисяч вимушених переселенців і харків'ян, і тому ми будемо зараз тримати безкоштовний проїзд в громадському транспорті.